Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Добрий день, мої любі малята! Я підготувала для вас нову захопливу казочку. У ній ви познайомитесь з руденькою білочкою, її малятами та іншими лісовими мешканцями. На вас чекає справжня осіння пригода з грибами, горішками, друзями і навіть несподіванками. Тож сідайте зручненько, і ми розпочинаємо нашу казочку. В одному лісі на старому дубі між гілками сховалося дупло. Руденька білка тут хатинку мала, у ньому тепло й затишно було. Коли потроху теплі дні із літом віддалились, то в білочки між пишних віт малята народились. Два хлопчики і дівчинка дуже швидко росли. Дітки стрибали й бігали, аж миготіли їх хвости. На дворі осінь золота вже в пишні шати землю одягала. Свої листочки золоті щедра берізка роздавала. Гриби прикрила від дощу, кілька їжак зібрав нору, лисичка з них вінок сплела і на голівку одягла. В цей час під дубом на пеньку білка дітей зібрала і біля кожного із них корзиночки поклала. Сьогодні всі ми будемо гриби в траві шукати. Потрібно готуватись до зими і їжу заготовляти, а ще горіхи лісові і шишки треба позривати. Якщо знайдете ягідки, зможете ними ласувати. Та головне, вам про безпеку свою потрібно пам'ятати, бо на малечу звідусіль загроза може чатувати. І білченята розійшлись, швидко вглиб лісу подались. А він стояв такий красивий, червоний, жовтий і рудий, барвистий, різнокольоровий і неповторно чарівний.
Маленька білочка красою лісу милувалася, а потім швидко до роботи взялася. Поруч із нею метушився борсучок. Припаси готував на зиму їжачок. Ведмедик також наїдався, на зиму жиром запасався. Білочка жолудів чимало назбирала, а потім на сосні шишку зірвала. Вона дуже старалася й зморилася. Тоді із жахом зрозуміла, що заблудилася. Під кущиком змія сиділа і на руденьку зашипіла. Маленька дуже налякалася. Гадюка ж у корінні дерева сховалася. Скоро настануть холоди, вона на зиму спати вклалася. Десь недалеко зайчик пробігав. Він білочку побачив і до неї погукав. Привіт, руда, як поживаєш? Бачу, ти на галявині у нас гриби збираєш. Здрастуй, вуханю, рада бачити тебе. Я заблукала. Сьогодні вперше так далеко горішки лісові зривала. Я знаю, ти щодень по лісі скрізь стрибаєш. Можливо, до моєї хатки коротку стежку знаєш. Я на старому дубі з мамою живу, на листяній перині в дуплі сухому сплю. Пробач, маленька білочка, де дуб старий не знаю, та обіцяю, що його я неодмінно пошукаю. А потім хвостиком маленьким помахав і в лісову гущавину швиденько пострибав. Всю цю розмову між дітьми їжак старенький слухав. Він на пеньку під сонечком сидів і вушко своє чухав. Потім руденьку яблуками пригостив і так до білочки заговорив.
Твою хатинку зайчик може довго ще шукати. Тобі ж потрібно десь холодну зиму переждати. Тому ти про житло собі подбай і якнайшвидше його обладнай. Знайди дупло просторе і сухе. Я таке бачив на сосні, біля якої річечка тече. Ти не хвилюйся, що воно чуже, бо там давно ніхто вже не живе.
Дякую, дядьку, за пораду головну. Я пострибаю і хатинку цю знайду.
А ось і річка лісова тече, сосна корінням з неї воду п'є. Дупло у дереві між гілок заховалося, і саме тут маленька білочка зосталася. Вона сухого листя наносила, а ще грибів багато насушила. Маленька дуже правильно чинила, бо так колись її матуся вчила. За рідними руденька дуже сумувала, та час даремно свій не марнувала. Білка горішків лісових нарвала, насіння з шишок повиймала, а ще чимало ягід назбирала. І все це до комори поскладала. Так за турботами золота осінь промайнула. І раз вночі зима до лісу зазирнула. Зранку, коли руденька виглянула із дупла, то вперше білий сніг побачила вона. Кругом сріблясті зірочки кружляли, птахи сніжинками їх називали. Сороку, дятла, горобця білочка давно знала, а ще частенько на сосні ворону і сову зустрічала. Сьогодні птах якийсь новий неподалік з'явився. На кущику горобини він радо примостився. Привіт, руденька білочка. Про тебе я вже знаю. Мене всі називають Снігуром. До вас я взимку прилітаю. Я рада, що у мене ще один знайомий появився. Від твого пір'ячка червоного весь ліс розвеселився. Навколо білий сніг кружляв, а снігур ягодами ласував. Лиш тільки білочка на гілочці із шишкою вмостилася, під деревом вухаста мордочка з'явилася. Добрий день, білочко, по тебе я прийшов, бо рідний дуб твій нещодавно віднайшов. Там за тобою вся рідня сумує, їм так рудої білочки бракує. Я тебе, зайчику, відразу навіть не впізнала. Чому твоя сіренька шубка білою вже стала? Та це тому, щоб я міг будь-яку хвилину маскуватися. Тепер від ворогів мені дуже зручно ховатися. А зараз швидко з друзями прощайся, в дорогу до рідні збирайся.
За лапку зайчик білочку узяв і до старого дуба пострибав. Їх ліс зимовий казкою вітав, красою неймовірною зустрічав. Земля під ковдрою біленькою дрімала, і річка льодом скована вже спала. Сніжинки над ялинками кружляли, тихесенько на гілочки сідали. Нарешті їх дорога закінчилася. Вони обидва біля дерева спинилися, а там руденьку вже вітала вся рідня. Мама ж чекала донечку щодня. І дуб старий малечу привітав, своїми вітами міцними помахав. Так мандрівниця дома опинилася, а наша казочка уже скінчилася.